Але ми теж не стоїмо на місці і ми рухаємося, відштовхуючись від тактики, що вже, умовно, загальновійськовий бій у нас не являється таким табу в плані того, що тільки так і ніяк інше. То зараз ми виходимо, що вже застосування дронів одночасно, різних типів дронів, і застосування піхоти, техніки. Ну, тобто вже у нас превратилось не просто в механізовані, в механізовані дії, механізовані оборо-, механізовану оборону там, чи оборону на місці, наступ механізований. У нас вже це починає включати система, налагоджується система. То у ворога, на жаль, воно збільшується тільки якраз цими масштабами і силами та засобами. Що от якщо ми, вони бачать, що техніку зараз почали знищувати завдяки еф пі ві-дронам, то вони що зараз використовують правильно? Легку, там, машини, мотоцикли, що кількістю, питаються, намагаються задавити кількістю, але ця кількість у них якраз і працює. Стикнувшись зі свого бойового досвіду за останні півроку, я можу сказати, що ворог використовує таку тактику, як волнами, ну, як в Першій і Другій світовій війні. Перша волна пішла, дійшла до певного моменту, її знищили. Друга волна пішла, підібрала те, що в першій волні, понесла далі.
Мгм.
І просто отак накопичення, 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 і все рівно там з десяти дійде один до певної позиції. І отак от може сто, двісті. Е, людський ресурс у них більший. Їм це дозволяє це робити. Ми так і не можемо робити, тому що у нас першочергове завдання – це збереження свого особового складу.